Усім привіт! Мене звати Алла, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. І це відео я хочу розпочати із ось цього от прекрасного процесу від дизайнера схем Bonny Art. Ця схема називається «Онуки приїхали», схема тисячник, розмір роботи 999 на 675 стібочків. І вишиваю я цю картину на канві Конгрес Страмін 24-го каунту. В роботі застосовується 208 кольорів, із них чистими 28, змішаними 180. І хочу попробувати так знімати, так як я вишиваю у виділеній області, я вибираю собі таку область 4 на 5 клітиночок, тобто 2000 півхрестиків. І по мірі зашивання кожної області хочу робити включення і показувати, що у мене буде наростати. Ось, і приступаю до роботи, а вам приємного перегляду. На ось такому етапі я починаю знімати відео по цій прекрасній роботі. От, і сьогодні я вже повишивала і зашила повністю ось таку діляночку. Я беру у вишивку діляночку 4 на 5 клітиночок. Ось, і у мене за сьогодні вишився ось цей от фрагментик, ось ця от ніжка від кушетки. Ось вона на картинці. Я вишила бахрому, кусочок захватила від цієї гардини. Ось, і така краса вимальовується. І я вже встигла вишити одиночні стібочки по кількості, ті, що були по одному і по два. Ось ви бачите, <laughs> виглядає ось так, от, що в цій діляночці, яку я сьогодні вишивала, що в цій буде дуже багато різних кольорів задіяно. От, і так от буду рухатися далі. Вишиється ось цей от фрагментик, зроблю наступне включення. Я вишила стібочки до кількості кольорів 11. І подивіться, як їх багато було у цьому фрагментику. Ось так поближче, дуже багато відтіночків.
Ось, продовжую вишивати. На цьому участочку в мене залишається вишити одним кольором. Ось отут скатертинку ось цю завершити. І дуже гарним кольором вишивається. Ось це бленд 3819, 3821. І це мені залишається вишити цим кольором, якого найбільше. І на ось цьому фрагментику, що я відшила, це виходить 2000 стібочків, то цим кольором 81 штучка тільки <laughs> вишити. Такий участочок був складненький. І ось у мене завершений другий фрагментик. Ой, так гарно. Не можу нарадуватися, дуже гарно виходить. Ось ця гардина яскраво зеленого кольору, такого смарагдового із золотом. Ой, краса получається. Так, і тепер я відразу ж не буду відкладати, а буду вишивати третій фрагментик. Він, судячи по всьому, дуже легенький. Скатертина тут майже вся вишивається десь 3 чи 4 відтіночка золотистими ниточками. І до наступного включення. Вишила я до кінця скатертину, помилилася я, скільки кольорів мені потрібно було вишити, їх не 4, а 8. <laughs> Ну, все одно це небагато. От, і ось ці кольори, які у мене вишивалися у скатертині, вони ось тут у наступному фрагментику, у наступній діляночці продовжувалися. То я цю ниточку тут обрізала, а тут заодно почала нею вишивати далі. А це буде китичка, китичка із зав'язками, яка притримує дуже гарно, такий декоративний елемент на портьєрах. Так, <laughs> ці штори називаються портьєрами. Я цього не знала. І не знала, як мені правильно називати, чи гардини, чи штори, чи яким іще словом потрібно називати. От, я погуглила і почитала. <laughs> Почитала, щоб знати для себе, як правильно називати. Так от, штора – це узагальнена назва, якою називають і фіранки, і завіси, і гардини, і портьєри. А портьєра – це от саме такий різновид штор, який закриває дверний проєм. От, а гардина – це така штора, яка яку виготовляють із напівпрозорих тканин. І гардина не блокує повністю на 100% від сонячного проміння, від світла. От, так що ось це у мене можна називати і шторою, а можна називати портьєрою. Так що ось так. <laughs> Так що так. Ось, продовжую я вишивати цю портьєру. Мені тут здавалося, що тут дуже мало буде роботи, але ні, багатенько. Тут дуже багато кольорів, кількість стібочків, яких по 8, 10, 12. І отак от такими маленькими кількостями різні кольори вишиваються, а найбільшим кольором тут буде вишиватися 225 стібочків. Ось, так що це я дійшла до кількості кольорів 15. І так багато вже вишилося. Краса виходить. От, продовжую. Я завершила повністю вишивати ось цю от область, яку я для себе виділяла, і тим кольором, якого у мене було найбільше в цій області, я не змогла зупинитися, і так я пішла вгору і побачила, що в мене цим кольором у бік, ось цей бік от ішли такі ласі шматочки, <laughs> то я їх і тут продовжила вишивати. Ось, і заходила я в наступну область, яку зараз і буду вишивати. До наступного включення. Я завершила цей маленький фрагментик, винесла на вулицю спеціально, щоб при денному світлі показати, як виглядає ось це відшите вже. Боже, це так гарно. Ой, відображення столику на оцій підлозі так гарно виглядає. Китиця на портьєрі. Ой, краса така. Ще мені дуже подобається ось спинка кушетки і тінь так лягає тінь так гарно ось отут ось. Ой, краса така. Дивіться, як це красиво. Це я в тіньку. <laughs> У тіньку потрібно буде на сонечку показати. І ще один фрагментик у мене завершився на цій роботі, і дошилася до кінця ось ця от портьєра. Так, і ось цими смарагдовими і яскраво-зеленими ниточками я не зупинялася, так і продовжувала уверх, уверх їх відшивати до кінця, тому що такі гарні кольори, яскраві такі, ох, красота! Ось, і дуже гарно ось тут от видно тінь, яку відкидає ця портьєра на стіну, на оці от гобелени.
Це так гарно. Я вже коли буду завершувати вишивати цю картину у цьому відео, я тоді вже покажу іще раз, можливо, на дворі, як вийде, ну, у такому вигляді, як вона є. Бо зараз я вам показую у повороті. Сижу за столом, відшиваю, <laughs> вишиваю, вишиваю, та й так от і знімаю собі. Так, і до наступного включення. Сьогодні планую вишивати ось цей от сусідню діляночку ось цю. І тут, судячи по всьому, не повинно бути складно. Так що до наступного включення. І завершила я вишивати в оцій от діляночці, яку я для себе виділяю. У мене вже вималювалася нога цього хлопчика-янголятка. Це виглядає на картині ось отак от. Ось так от. Це от фокус. Це зав'язочка на цьому сандалику. Ось вона виглядає у вишивці отак. Воно не чітко, тому що це другий план і те, що виглядає вимальовується на гобелені. Але отак як віддалити, то дуже гарно видно. Ось ця зав'язочка. Далі у мене буде вишиватися коліно і накидочка. Ну і зараз буду вишивати в наступній діляночці. До наступного включення. І от я завершила і цей фрагментик теж. І, мабуть, я <laughs> на цьому зупинюся у цьому відео. І дивіться, яка краса виходить. Накидочка вишилася, коліно, нога цього хлопчика теж вишилася. І ось як віддалитися, ой, красиво виходить як. І хочу винести на двір і засняти відео при денному світлі.
Беру повишивати ще свою закохану пару. Називається ця робота «Під захистом», розмір роботи 300 на 380 хрестиків, і вишиваю я цю роботу на канві 18-го каунту. Так, і в мене вже майже вишито 35% без однієї сотої, і у цьому включенні хочу вишити десь хоча б 1000 хрестиків. Хочу вишити ось оцей от пальчик. А там, якщо вишию більше, то буде дуже добре. <laughs> На такому етапі я розпочинаю. Так, я її не перепровірила, можливо, сьогодні перепровірю, що це в мене тут за рисочка така виходить. Ось. Ну, в принципі, тут вона теж є. І ще одна така рисочка буде, може, потім подумаю, <laughs> може, якоюсь світлішою ниточкою, чи ось такою, що рядом зашию ось цим кольором. Щось мені не дуже подобається оця рисочка. Хоча, може, коли вишиється і не напрягатиме зір так сильно. Так, ну і приступаю до вишивки, до наступного включення. А у мене вишилося 552 хрестики. І те, що я хотіла, я вже відшила. Пальчик, мізинчик ось. І такий перстень гарний у цієї ельфійочки. От, і таки норму хочу я виконати, і тому зашию я іще ось оцей от проміжок. І ось отут от буду такими рисочками зашиватися одним кольором. Ось на схемі це виглядає ось так. Так що я поки що <clears throat> не буду відкладати цю роботу, буду продовжувати. І відшити хочу ось отут і ось ці от полоси. Побачу, якщо назбирається 448 хрестиків, то буде дуже добре. А якщо ні, то ще трішки ще щось <laughs> вишию. От, дуже гарно виходить. Ну і продовжуватиму далі до наступного включення. І це вже моє наступне включення. Я вже відшила те, що я і напланувала, навіть трішки більше. Я планувала вишити на цій роботі 1000 хрестиків, а вишила 1310. Ось, зашилися в мене між пальчиками ось ці от темні проміжочки.
Ось отак от виглядає на схемі. Ось і буду рухатися тепер уверх. Може б пішла б <laughs> і вбік, але ж не хочеться переставляти п'яльця. Уже по скільки можна, то стільки і вишию так, щоб і не переставляти п'яльця. Дуже гарне личко в цієї ельфійочки. Ось я так милуюся ним. І буду продовжувати от вишивати поки що ось тут. А далі, як карта ляже. <laughs> Можливо, взагалі відложу поки що цю роботу, тому що хочеться побільше часу виділити для вишивки троянд Ренуара. Так, ну і у цьому випуску на ельфійочки поки що ставлю крапку. А ще я брала повишивати ось цю прекрасну картину. Називається вона «Букет троянд по мотивам картини Ренуара». Розмір цієї роботи, нагадаю, 220 на 265 хрестиків, і вишиваю я її на канві 14-го каунту. І за цей час у мене вишилося 2500 хрестиків. І ура, ура! В мене зашився третій куточок. Уже так, <laughs> фініш уже на горизонті. От, вишивала я фон, ось тут от трішки листочки повишивала, ось тут щось вишила. Ну і так от, в основному одним кольором зашивала ось оці великі такі шматочки фону. Дуже гарно виходить, дуже яскраво. І в мене на цій роботі вже на сьогодні вишито 83,88%. Краса виходить. І буду далі продовжувати вишивати. <laughs> Можливо, і її закінчу, але я так обіцяю собі, обіцяю, а вишиваю щось інше. От, ну, не дозволяє мені совість взяти і просто декілька днів витратити на цю роботу, щоб її завершити. Залишається мені на ній вишити 9400 хрестиків. Ну, за тиждень, ну, можна було б отак от взяти, помарафонити і завершити цю роботу, але ну як же ж це я без онуків, <laughs> без своїх улюблених онуків буду. От, ну, буду продовжувати вишивати потихеньку, потихеньку, та й завершиться ця робота.
А ще я по одній, по дві ниточки вишивала на ось цьому от котику, котику від Dimensions. Називається "Тепле і пухнасте кошеня" <laughs> у перекладі. От, я вишила за ці дні 600 хрестиків. Ну, і ось отакий от результат маю на сьогодні. Я перевернула в своїй програмі схему і почала вишивати біленькою ниточкою. Отак от, виходить, що догори тепер. <laughs> Буду тепер рухатися сюди, вишию всі хрестики, так як оце кошенятко вишивається хрестиком, а килимок і стіна вишиваються півхрестиком. Так що спочатку я вишию кошенятко все. Такі лапки гарнесенькі, ох, так гарно. А шерстинки як ефектно виглядають на фоні сонячних промінчиків. Ну, так мені подобається цей кошеняточко. І дуже так ефектно виглядають оці білі хрестики. Ну, такі вони, як якщо порівнювати із DMC, то це, я так думаю, що це колір B5220. І на чорній канві, ой, дуже-дуже гарно <laughs> получається. Так, і так і буду в такому темпі потрошечки продовжувати це кошенятко. І далі. А це мій лісовий пейзаж з чаплями. Канва 16-го каунту і розмір роботи 418 на 150 хрестиків. І в минулому відео я вам показувала тільки розпочатий і ще не завершений ось отакий от кусочок, діляночку ось таку. Так що за цей час я її завершила. Як вона мені подобається, це просто сказати, що просто подобається, це нічого не сказати. Це така краса, що просто слів бракує. Дивіться, як гарно ось воно отак от на картинці виглядає. Ось я вишила ось цю травичку. Ну, вишила я перший рядочок. Це я так собі поділила, так як розмір роботи у ширину 600 хрестиків, то я так собі візуально поділила на 10 частинок, тобто я буду вишивати 10 рядочків по 6 клітиночок, по 60 хрестиків. Так що перший рядочок у мене завершився. Тепер на цій роботі в мене 11,26% вишито. <laughs> Початок є. Ура, ура! Так, ну і за цей час у мене вишилося 1500 хрестиків. Але ж як красиво, як оці всі травиночки, подивіться, як вони гарно виглядають.
Зараз візьму телефон поближче і покажу весь оцей рядочок <laughs> поближче, щоб можна було порозглядати його. Як не піднімуть телефон в руках, <laughs> не можу я захватити повністю оцей от відшитий кусочок. Просто дуже вузенька смужечка відшита, всього лише десята частинка, а дуже вона така у висоту велика робота. От, але ж зверніть увагу, який ефект 3D. Ось цей от кущ, що посередині картини, подивіться, як він виглядає. Це просто неймовірно. Так, і тепер поближче. Ось ці от травиночки, які я вишивала. Такий трішки заморочливенький був ось цей от фрагментик. Багато кольорів, різних відтіночків, але ж по-іншому ніяк. Якщо хочеться такої 3D-шної краси, то тільки так. Ох, ну від цього куща чомусь я зразу, коли звернула увагу взагалі на цю картину, от мені найбільше в ній сподобався ось ця річечка чи болотце із такою рязкою зверху. І ось ця от ялина. Але ж <laughs> найбільше все-таки ось ця рязка. Мені так вона подобалась, оте відображення на річечці. Дуже гарне. І на кущ, на оцей ось, я взагалі не звертала <laughs> уваги, поки я його не почала відшивати. Така мішанина із хрестиків різними кольорами, і такі от і яскравенькі попадалися кольори. Оранжеві, яскраво-зелені. І коли я його вишила, о, і ще так здалеку, як подивитися, боже, як гарно. От, і ой. <laughs> Я не знаю, що казати, це просто дуже гарно, дуже. Так, не знаю, коли я візьму продовжувати цю роботу, так як плани у мене трішки інші, я їх не буду озвучувати, щоб їх не наламати <laughs> самій собі. Бо я себе знаю, як тільки я зап'ялю, то відразу ж і почну. <laughs> І почну вишивати. Так що цей процес на цьому тижні точно я не буду брати. А що я буду вишивати, побачимо у слідуючому випуску. Так, ну і на цьому я буду завершувати своє відео. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете, чи сподобався вам такий формат, коли я знімаю кожен день потрішки те, що у мене відшивається. От, і мирного всім неба, скорішої нам перемоги, нехай Господь охороняє наших мужніх захисників, і вам миру, натхнення, творити красу. До побачення!